Цього тижня випуск не в неділю, бо він приурочений до мого дня народження. Сьогодні мені виповнюється тридцять рочків. І в зв'язку з цим я розкажу вам найбільш нестандартну і дурну битву, яка тільки колись відбувалась. Серед популяризаторів історії перше місце займає битва при Карансебеші, про яку робив відео раніше, тому що вона найбільш, скажімо, розпіарена. Але справжню першість, як на мене, має займати битва за Макао тисяча шістсот двадцять другого року між Португалією та Республікою Об'єднаних Провінцій. В тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році португальці отримали дозвіл від династії Мін на заснування постійної торговельної бази в Макао. Нова факторія приносила Португалії шалені прибутки, що викликало заздрість інших європейських колоніальних держав. Незважаючи на часті напади на Макао, португальці не змогли створити там ефективну систему оборони через китайську бюрократію. Макао захищали кілька артилерійських батарей та напівпобудовані фортеці. Про паршивий стан оборони було відомо голландцям, які захопили португальський корабель, що йшов з Макао, а також завдяки інформаторам в Японії. На основі цих даних генерал-губернатор голландської Ост-Індії Ян Пітерсон Кун прийняв рішення про можливість захоплення Макао. Кун сформував флот з восьми кораблів на чолі з адміралом Рейерсеном та восьмиста солдатами десанту. Кун був настільки задоволений флотом, що писав директорам Ост-Індської компанії, що дуже жаліє, що не може таку чудову експедицію очолити особисто. Вночі двадцять другого червня тисяча шістсот двадцять другого року адмірал Рейерсен відправив на берег розвідгрупу, яка мала добути інформацію про те, як поставляться десять тисяч китайських жителів Макао до можливого вторгнення голландців. Розвідка доповіла, що майже все китайське населення в Макао відсутнє, бо жителі відправилися за закупками товарів на материк. Адмірал визначив місце десанту та запланував операцію на наступний день. двадцять третього червня три кораблі розпочали обстріл берегової батареї на півдні від Макао, щоб відволікти захисників від місця десанту. Після обстрілів голландські моряки почали кричати в бік берега, що зґвалтують всіх жінок та заріжуть всіх чоловіків старше двадцяти років. Після цього кораблі відійшли, насправді не завдавши серйозної шкоди португальцям. Всю ніч голландці на кораблях святкували перемогу та били в барабани. Португальці на стінах недобудованих фортець вирішили зробити те саме, що дуже роздратувало голландців, які думали, що ворог уже обіссявся від страху і забився по кутках.
Для португальців час нападу голландців був надзвичайно невдалим. Мало того, що майже все населення Макао відправилось на материк, так китайський імператор попросив допомоги для відбиття нападу маньчжурів. Як наслідок, в Макао були лише п'ятдесят мушкетерів та сто ополченців з мушкетами. Командуючий обороною Карвалью здогадався, де буде проходити висадка, а тому вирішив вирити на пляжі окопи та заховав там мушкетерів. На світанку наступного дня розпочався відволікаючий обстріл по португальським фортецям. Але захисники настільки ревно відстрілювалися, що пошкодили кілька кораблів. Думаючи, що відволікаючий маневр вдався, Рейерсен розпочав десант. Всі вісімсот солдатів висадилися на пляжі. Причому для прикриття висадки голландці використали димовий порох, що стало першим в тактичній історії використанням диму для прикриття висадки. Але п'ятдесят мушкетерів та сто ополченців, які засіли на пляжі, просто почали стріляти в дим, поклавши сорок десантників та поранивши самого адмірала Рейерсена в живіт. Командування десантом взяв на себе капітан Руфейн. Португальці організовано відступили в місто, а закріпившись на плацдармі, Руфейн зайшов в Макао. І отут починається повний треш. Голландці пройшли до центру міста, але Карвалью заздалегідь наказав переставити частину гармат фортеці так, щоб можна було обстрілювати місто. Артилерія почала гасити прямо по стройних рядах голландців. Десантники повернули до невеличкого джерела, де місцеві прали одяг. Але в цей момент єзуїтський священник, який кемперив це місце, вистрілив по пороховій бочці в момент, коли вона була прямо в центрі голландців. Після вибуху голландські офіцери вирішили змінити маршрут і піднятися на пагорб, де знаходився буддійський монастир, щоб краще роздивитися місто. Коли вони увійшли на територію монастиря, на них напало три десятки буддійських монахів та африканських рабів, які відмудохали десантників по повній. Голландцям знову довелося відступити. Раптом на одній з основних доріг з'явився підрозділ з п'ятдесяти ополченців, які почали стріляти по десантникам. Голландці відступили ближче до воріт на пляж, з якого вторглися. І тут португальський капітан Карвалью закричав на все місто бойовий клич «Сантьяго». І з усіх доріг на голландців з криками побігли португальські мушкетери, ополченці, бойові монахи-домініканці та монахи-буддисти, озброєні єзуїтські священники та африканські раби. Голландці вусмерть перелякалися і рвонули назад на пляж. Капітан Руфейн намагався організувати нормальний відступ, але був вбитий.
Коли десантники добігли до пляжу, то підрозділ, який мав прикривати відступ, побачив переляканих своїх і першим побіг на човни, залишаючи відступаючих десантників без можливості відступити на кораблі. Причому, коли моряки на кораблях теж побачили, як панічно пливуть їхні човни, то підняли якорі і, не взявши жодного свого на борт, драпанули. Внаслідок цієї битви голландці втратили чотири кораблі та більше трьохсот чоловік пораненими, не кажучи вже про полонених. Португальці ж втратили шість чоловік вбитими і залишили Макао за собою аж до кінця двадцятого століття.